Всім привіт! Так, друзі, один з варіантів, як вчепити такий ось фасад. О, ну, ось туди на шухлядки. Є багато різних варіантів, багато хто по-різному робить, ну і по-різному там показує. Цей варіант я ще років 18 назад, коли корпусну мебель збирав, о, то мені цей варіант так якби підказали. Ну, до прикладу, буде в мене отака ручечка. О, ну і, звісно, під неї потрібно сквозне в фасаді отвори. Ну, під гвинтики. Ну і виходить, це для мене є великий плюс. О, ну, якщо якраз два штучки. Тому що я спокійно можу собі виставити фасада, о, перед тим, як я його буду кріпити до основної шухляди. Ну, получається, я собі поставив такі ось шайбочки. Це в мене відстань між фасадами. Ну і далі собі виставляю бокові зазори. Я тут дуже сильно не там нічого не фантазую. Приблизно так собі дивлюсь візуально, щоб були однакові зазори. Якщо на корпусній меблях, ну то там трошки легше. На масиві воно зараз ідеально, десь трошки масив поведе чи ще щось, то зазори можуть помінятися. Ну, то таке. О, ну і для мене це найлегший варіант, бо я собі зазори виставив. І виходить, зажимаю таким методом. Ну, якщо щось іде не по плану, поправляємо. О, це для нас, виходить, є плюсом, бо можна все-таки поправити, бо це чорнова зборка. Ось і все. Зажав. Другий аналогічно. І ось тако в мене виходить на даному етапі. Ну, а далі я вже з середини кріплю фасада, ну а тут же виходить буде ручечка. Ну, якось так.